Завершився перший сезон авторського проекту школи естрадної майстерності Талант Продакшн BeAStar. Чотири тижні поспіль шістнадцять юних талановитих артистів виконували кавер-версії відомих пісень, змагаючись між собою за право сподобатись глядачам і отримати призи.
Я приймала участь у проєкті BeAStar, він мені дуже сподобався, і я отримала досвід на цьому проєкті. Дякую всій команді, хто працював над цим проєктом, і дякую, хто проголосував за мене.
Я учасниця проєкту BeAStar, мені дуже сподобалося, там було дуже весело, і я хочу в майбутньому приймати також участь у таких проєктах.
Да, я принимал участие в проекте BeAStar. К сожалению, я не вышел из группы, но я получил множество позитивных эмоций, впечатлений. И, м, думаю, в последующих конкурсах я все же одержу победу.
Я приймала участь у проєкті BeAStar. На жаль, я не зайняла призового місця, але для мене це великий досвід. І я дуже вдячна тим, хто голосував за мене. Я вас дуже сильно люблю.
Я займаюся Talent Production вже біля року, і я просто закохалась в це місце. Я дуже люблю людей, котрі тут працюють. Хочу сказати дякую Talent Production за те, що він мені дав змогу приймати участь у проєкті BeAStar. Це було неймовірно круто. Дякую.
Проект проходив за підтримки музичного телеканалу O T V.
Взагалі-то я дуже хочу сказати велике спасибі каналу O T V за те, що вони підтримують талановиту молодь, за те, що вони дають можливість дітям виходити на канал, демонструвати свої таланти і отримувати такі можливості.
Протягом місяця глядачі голосували за тих, хто найбільше підкорив їх своїм голосом і харизмою, відправляючи смс-повідомлення. В результаті було обрано п'ятеро переможців. Щиро вітаємо фіналістів і пропонуємо вам ближче познайомитись з ними, адже їх імена можуть вже зовсім скоро зазвучати на всю країну.
Ми зайняли друге місце, і наш приз був це е, запис у студії Star Voice. Приймати участь у цьому проєкті було велике задоволення, тому що усі робітники були дуже лояльні до нас, це було дуже комфортно там знаходитись.
Мені теж дуже сподобалось, я теж зайняла друге місце. Спочатку я дуже нервувала, але потім я зрозуміла, що це добрий досвід для всіх учасників та для мене теж.
Мені дуже сподобалося приймати участь у цьому проєкті. Я отримала дуже багато позитивних емоцій. І я зайняла третє місце. Я отримала приз у вигляді публікації статті про мою творчу діяльність у журналі Ukrainian People.
І хочу сказати превелике дякую за те, що голосували за мене. Для мене це велика честь.
А от суперпереможцем шоу стала Поліна Дашкова. Тепер її кліп на авторську пісню «До Бога» буде в ротації каналу O-TV.
Я надзвичайно рада, що перемогла. Кому не хочеться перемогти? Е, Учасники дуже сильні. Е, Конкуренція була, але ми всі друзі. У кожного голос потужний, сильний. І я дуже рада, що перемогла, і кожному учаснику бажала удачі, і дуже рада за кожного.
Хочете зробити своє чадо співаком, танцюристом або актором, насолоджуватися власним голосом в караоке, вступити у спеціалізований вуз або просто вразити всіх виступом на заході? Тоді ласкаво просимо до Талант Продакшн, школи естрадної майстерності, що розташована в самому серці столиці і дає фундаментальну музичну освіту як дитині, так і дорослому.
Талант Продакшн чотири роки, вже п'ятий рік іде. Ми навчаємо а, всім, що має відношення до творчості. Вокал, хореографія, акторська майстерність, гра на музичних інструментах, сольфеджіо, теорія музики. Ми займаємося їх підготовкою до вступу в вищі навчальні заклади не тільки в межах України, а за її межами. І взагалі-то, в принципі, вони тут себе почувають, якщо ви подивитесь тут трошки лівіше, скільки їх тут, вони почувають себе як вдома. Саме я викладаю естрадний вокал і є директором цієї школи. У нас тут дуже великий педагогічний состав, всі вони мають вищу освіту професійну, всі вони працюють з дітьми вже не один рік, і всі ці люди живуть тим, що вони роблять.
Талант Продакшн встретился очень случайно, но я настолько рад этому событию, что оно действительно поменяло мою жизнь кардинально. И за эти два с половиной года, я думаю, Ксения Сергеевна, э, директор Талант Продакшн, научила меня многому.
Мені дуже тут подобається, тому що я займаюся зараз вокалом та танцями. Е, Вокалом я займаюся для того, щоб розвиватися. Е, І займаюся тут е, два роки.
Я займаюся тільки перший рік у Talent Production, та за цей маленький проміжок часу я дуже багато чого навчилася. Я не так вже соромлюся бути на сцені та виступати перед глядачами, перед публікою.
Я вже займаюся десь півтора року.
І мені тут дуже подобається, і я раджу приходити сюди, бо тут ти відкриваєш нові можливості для себе та розвиваєшся у творчому сенсі.
Займаюся приблизно рік. Тут дуже гарний директор. Раджу всім сюди приходити.
А от творча команда Талант Продакшн, натхненна успіхами першого сезону проекту BeAStar, пообіцяла, що зовсім скоро приступить до підготовки другого сезону. Тож слідкуйте за анонсами.
Талант Продакшн, твій шлях до успіху!